Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ покажу вам найвигідніші пропозиції, які діятимуть по 7 січня включно, а вже з 8 січня нові акції. 57 гривень коштує кілограм грейпфруту. Щедрий дар, олія соняшникова, тут є 725 мл і ціна 55 гривень та 10 копійок. Щедрий дар, олія рафінована 850 мл. Коштує 63 гривні та 50 копійок. Є ще більшого об'єму, аж 3 літри за 221 гривню. Також від торгової марки «Щедрий дар». Кока-кола зі знижкою 25 гривень та 30 копійок за 1 літр, без цукру або класичний варіант. Приправи від своєї лінії по 7 гривень та 70 копійок за 25 грамів. Є три варіанти: до м'яса, до шашлику. І ще один варіант – це до картоплі. Акційні ціни на сухі сніданки «Старт» 330 грамів 49,90. Веселий Роджер. Пластівці кукурудзяні натуральні 57,90 за 500 грамів. Сухі сніданки Лайн, такі злакові кульки 375 грамів від Nestle 84,90. Чай Tea Moments в пірамідках. Так, такі два варіанти по 32 гривні та 90 копійок 20 штук в упаковці. І 45,50 чай Tea Moments також у пірамідках. Такі більш фруктові смаки. До речі, смаки прописані на упаковці, можна почитати, кому цікаво. Чай день у день теж у пакетиках, але тут вже 40 штук в упаковці, ціна 25 гривень та 90 копійок. Є різний і зелений, і чорний, і асорті. З ароматом бергамоту цейлонський. Кава від Deluxe з акційною ціною, натуральна мелена 500 грамів за 210,90 арабіка. Кава у зернах від торгової марки Deluxe 500 грамів за 218,90 і 1 кілограм за 449,90.
Кава натуральна, смажена мелена від Deluxe 121 гривня та 40 копійок 250 грамів. Розчинна кава Кардно 210,90 за 140 грамів. Акційні ціни на соки та нектари Хортекс. Вишневий варіант 49,50, мультивітамін 57,90, об'єм 1 літр. Грейпфрут 52 гривні 50 копійок. Томатний сік 54,90 і ананасовий нектар за 60 гривень та 50 копійок. Крупа рисова від Deluxe 69,90, два варіанти басматі або жасмін, 1 кг в упаковці. Кукурудза консервована від своєї лінії 340 грамів за 34,30. Горошок зелений консервований 420 грамів 34,50. Має ключ для зручного відкривання. І 35,30 коштує квасолю у томатному соусі 420 грамів. Від торгової марки Комо сир плавлений, вершковий або бекон 75 грамів в упаковці і ціна 16,50. Акційна ціна на глазуровані сирочки, такі батончики від торгової марки Злагода. В упаковці 6 штук. Ціна 40 гривень та 90 копійок. Від торгової марки Чумак майонез справжній 300 грамів 30 гривень 90 копійок. Пельмені Мішутка. Акційні пропозиції. Філейні з охолодженим м'ясом птиці 93 гривні та 90 копійок за 650 грамів. Такий варіант з охолодженим м'ясом індички 103,90, теж 650 грамів. За 104 гривні 90 це три ведмеді пельмені із м'ясом курки. Вага 700 грамів.
А від Мішутки ще є ось такі акційні з м'ясом телятини. 77,90. Тут вага трошки менша, 450 грамів в упаковці. Сир кисломолочний день у день. Є три варіанти. 5% жирності 26,40 180 грамів. 9% жирності 27,90. І нежирний сир кисломолочний 180 грамів 25,50. Вершки преміалі 116,90 за 500 мл, 33% жирності. Ультрапастеризовані. Сир напівтвердий. Він йде з скибками. Едем Маасдам 55,90. Цезар теж 55,90. В упаковці 135 грамів. Від торгової марки Звенигора 160 грамів сиру, Звенигорський екстра або сметанковий 64,50. Ковбаса салямі мускатна 24 гривні за 100 грамів. Виріб фаршевий від розумного вибору Новомиргородський 42 гривні та 50 копійок за упаковку 420 грамів. Австрійська ковбаса 400 грамів, ціна 101 гривня 90 копійок за упаковку. 29 гривень та 10 копійок коштує ковбаса золотиста, тут ціна за 100 грамів. Крабові палички 87,90. Торгова марка Водний світ. Вони є охолоджені, вага в упаковці 420 грамів. Риба тижня хек 216,80 за 1 кілограм. Звертайте увагу, бо є декілька видів хеку. Власне, по акції філе на шкірі. Бо ще є один варіант, це є хек, але просто без голови. На нього ціна не акційна. Філе лосося у власному соку 170 грамів за 72 гривні та 50 копійок. Сардина 46,50 бланшована в олії і сардина по 45,50.
Від торгової марки Боцман. Креветки. Це і від торгової марки Розумний вибір, 900 грамів, розмір 70-90, 159,50. Сосиски докторські фірмові в упаковці 820 грамів, ціна за упаковку 120 гривень і 90 копійок. Йогурти Дольче двошарові 13,50, є різні смаки. Вага в упаковці 115 грамів. Акційна ціна на млинці від своєї лінії 41 гривня та 90 копійок. Французькі із сиром або французькі із куркою. Вага 370 грамів. 5 штук в упаковці. Піца 4 сири 86 гривень та 90 копійок. Трошки пожартую, скажу вам, що можна зробити з неї піцу 5 сирів. Особисто я завжди додаю сир, коли купляю в магазині піци. Від торгової марки Чумак соєвий соус 42 гривні та 30 копійок, 470 мл. Капуста брокколі швидко заморожена 400 грамів за 50 гривень та 90 копійок від своєї лінії. Суміш овочева італійська, швидко заморожена, також 400 грамів в упаковці, ціна 49,90. Мексиканська суміш овочева теж зі знижкою 40 гривень та 90 копійок. 183 гривні коштує кілограм філе від торгової марки Наша Ряба, мале міньйон. 84,40 ковбаски для гриля від Глобино часникові. В упаковці 400 грамів. 192 гривні та 70 копійок коштує сардельки сарделіні. Ціна за кілограм. А на цінничку ціна за 100 грамів. Чипси від торгової марки Chipsters 33 гривні 70 копійок. По 37,90 насіння соняшника справжня лакомка. Солене або не солене, вага в упаковці 170 грамів. 25,50 пряники від своєї лінії зі смаком вишні. В упаковці 300 грамів.
До речі, я їх купляла, досить непогані. Пряники із абрикосом. Ціна 25,50, також 300 грамів. 33 гривні та 50 копійок коштують вафлі від торгової марки Рошен. Є з горіхом, шоколадні або кокосові. Вага в упаковці 216 грамів. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта із шоколадними шматочками 25,50. Вага упаковці 150 грамів. Зефір від своєї лінії біло-рожевий 300 грамів 30 гривень та 50 копійок. Шоколад пористий від Рошен 32 гривні та 80 копійок. Карамельний, молочний або темний шоколад. Цукерки від своєї лінії Червоний мак 17,95 за 100 грамів. Ось кокосові цукерочки по 12,99, 13 гривень за 100 грамів. Кокосові у шоколадній глазурі від своєї лінії. І ось таке суфле, є три варіанти на вибір. Ціна за 100 грамів 11,25. Морозиво Рудь. Чорниця ожина в упаковці 500 грамів. Ціна 75,90. Від торгової марки Рудь морозиво пломбір 100% 89,90, теж 500 грамів. І ось такий варіант від трьох ведмедів, морозиво фісташкове у стаканчику 500 грамів. Ціна 107,50. Драже бумчок. Є мармелад у молочному шоколаді. Ціна 13 гривень та 20 копійок. Або родзинки у шоколаді. Ціна також 13 гривень та 20 копійок. Желейні цукерки Бебето 21 гривня та 50 копійок у вигляді ведмедиків. А є ще у вигляді таких трубочок з начинкою. Ціна 39,90. Вага 180 грамів в упаковці.
50 гривень та 90 копійок печиво злакове. Тут є 4 пачечки в індивідуальних упаковках, вага загальна 260 грамів. До речі, я вже спробувала, дякую вам за відгуки. Бісквітні тістечка Барні у вигляді ведмедиків, теж в індивідуальних упаковках. Ціна 55 гривень та 90 копійок за упаковку. На цьому відео буду закінчувати. Бажаю вам вигідних покупок. Бажаю вам гарного недільного дня. До нових зустрічей на каналі.